Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Друзі, сьогодні в мене буде урок в'язання. Я хочу показати вам, як навчитися в'язати з нуля. Тобто, якщо ви зовсім не вмієте в'язати і не знаєте, з чого почати, то запрошую вас подивитися це відео, я вам все покажу і розповім. Друзі, спонукала мене до цієї ідеї моя нещодавня гостя. Приїжджала до мене в гості молода жіночка, і вона питає мене: а ви можете показати, як ви в'яжете? Бо я в'язати не вмію, вмію тільки набирати петлі і все. І я подумала, що скільки молодих і навіть не дуже молодих людей, які не вміють, але хочуть навчитися. Друзі, нічого в цьому складного немає. Якщо ви не вмієте співати чи малювати, то це вже складніше навчитися, повинен бути хист до цього. А в'язання – це така річ, яку може освоїти абсолютно кожна людина. Я в цьому впевнена. Хочу вам дещо для початку розповісти. Сьогодні у нас буде урок в'язання спицями. Спиці можуть бути різні. Я вам зараз показую, є спиці на тросику. Тросик може бути різної довжини. Саме зручний, яким я в'яжу майже всі речі, це такий невеличкий шістдесят сантиметрів довжина спиць. І номер спиць три з половиною міліметри. Вони можуть бути на тросику спиці, а також е, окремо теж можуть бути е, залізні, дерев'яні, бамбукові, пластмасові, різні. Мені дуже зручно в'язати отакими залізними спицями. І е, такими спицями шкарпетковими я не дуже полюбляю в'язати, тому що вони в мене падають. Ну, в'яжемо двома спицями. Я забуваю, я все життя в'язала на, на спицями на тросику і шкарпетки на тросику, я вам покажу. І мені пров'язала ряд, спицю кинула, знаю, що вона ніде не загубилася. А такими я завжди, я люблю в транспорті в'язати, <laughs> і щоб вони не падали. І бачите, вони різної довжини, і мені для зйомок навіть вони не дуже підходять, тому що вони, бачите, не поміщаються в мене під камерою. Тому, друзі, для початку я вам все ж таки рекомендую придбати спиці на тросику. Дивіться, вони можуть бути різної довжини тросики, різного діаметру.
Ось, наприклад, п'ятдесят сантиметрів є спиці довжина, три з половиною міліметра, чотири міліметри, вісімдесят сантиметрів. Десь в мене дуже-дуже багато спиць, дуже. Вони і довгі, і різної товщини, і навіть ось є коротенькі, дивіться, для в'язання горловини. Є ще зовсім коротенькі для в'язання шкарпеточок. На деяких спицях пишеться номер. Ось, наприклад, на цих, бачите, тут, чи видно на екрані, ось чотири з половиною міліметри. А на багатьох спицях майже на рештах не пишеться. От. Для цього існує отака лінійка, і вона продається там, де спиці і пряжа, і легко визнати, який діаметр. Ось протикаєш спицю в дирочку, ось, наприклад, мій любимий розмір три з половиною міліметри. Ось, бачите, проходить цю дирочку, значить три з половиною міліметри. В три двадцять п'ять не проходить, в три сімдесят п'ять дуже свободно проходить. Так що три з половиною міліметра. І таким чином ми перевіряємо, якої товщини. Самі менші спиці це два міліметри. Ну, може, існують і один міліметр, там чи півтора, я взагалі таких не бачила і ніколи не в'язала. У мене навіть двоєчок десь пошукати, я давно вже ними в'язала. два двадцять п'ять в'язала, ось два з половиною в мене. Це тоненьке виходить в'язання. Якщо ви почнете, захочете навчитися в'язати, то раджу вам взяти спиці середнього діаметру. В моєму випадку я буду показувати на три з половиною міліметра. Самий оптимальний розмір. І ну, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів це довжина спиць разом з тросиком. Так, це е, перше я вам, більш такого не буду вас втомлювати різними ще знаннями про спиці, поки цього досить. Далі розкажу вам трошки про пряжу. На пряжі вона буває різного, як ви знаєте, складу і різної товщини. На ній пишеться, який в неї метраж, ось, наприклад, в ста грамах п'ятсот метрів. Тобто це дуже тонка ниточка, вона підходить для в'язання якихось ажурних речей. І тут в даному випадку це мохерова ниточка, вона пухнастенька, навіть намальовані пір'їнки. І пишеться, якими спицями чи гачком рекомендується для в'язання. Прямо на етикетці, бачите, три з половиною або чотири міліметри спиці і гачок чотири міліметри. І в цьому квадратику е- Пишуть, скільки петель, наприклад, в вісімнадцяти, в десяти сантиметрах в довжину і в десяти в висоту вміщається вісімнадцять петель і двадцять чотири ряда в висоту, щоб ви знали. І на всіх таких етикетках теж пишуть рекомендовані спиці. Ось чотири, шість. Ну, наприклад, оцієї Alize Lana Gold я в'яжу шкарпетки. Я не беру чотири шість. Ну, чотири можна, а шість взагалі не беру, бо виходить дуже рідке в'язання. Я в'яжу три з половиною. Тобто не завжди можна притримуватися стандарту, що тут написано виробником. Дивіться, чотири-шість міліметрів для спиць. Це для шкарпеток не підходить. Так що дивіться теж. двісті п'ятдесят метрів в ста грамах, різна може бути товщина. І ще, друзі, вам що хочу сказати. Для початку ось покажу вам такі різні типи пряжі. Дивіться, ось такі для початку не беріть, вони ріжуть очі і вам будуть засліплювати. Сильно яскраві, не рекомендую для навчання купувати пряжу. Пухнасту не рекомендую, тому що вам буде важко на ній вчитися. Отаку різнокольорову теж не рекомендую. Вона і пухнаста, і різнокольорова. Вона дуже гарна пряжа, вона підходить, я з нею шкарпеточки в'язала, багато речей, дитячі речі, шапочки, але для навчання не підходить. Також для початківця не підходить темна пряжа, тому що ви не будете бачити петлі. Не підходить отака пряжа з букле, тобто з такими крапинками, теж воно буде у вас чіплятися і для навчання не підходить. Не підходить пряжа з люрексом, ось бачите, вона блискуча. Ви теж, мені буде погано вчитися, це в мене в дві ниточки змотано. Вона гарна пряжа, з неї гарні вироби виходять. В одну нитку я в'язала. Ось в мене на каналі є, є обзорне відео, де я показувала різні візерунки. І ось такої пряжі в мене дуже гарний такий літній візеруночок. Мохерова ниточка тоненька, з неї дуже гарні в'яжуться такі павутинки, всякі регланчики або джемперочки. Ну, для навчання це все не підходить, так що ми його відкладаємо одразу і навіть цю пряжу не купуємо для початку. Краще всього підходить пряжа світлого кольору, не пухнаста і приблизно товщини двісті двісті сорок метрів на сто грам. Тобто підійде, ну, навіть двісті п'ятдесят для навчання підійде така пряжа. Рекомендую вам взяти для початку ось така Alize Lana Gold, тут двісті сорок метрів в ста грамах, який світлий колір, і на ньому будемо з вами вчитися.
Ще хочу, друзі, вам показати шкарпеточки. У мене на каналах дуже багато різних виробів. Для того, щоб вас трошки заохотити, щоб ви захотіли навчитися в'язати. Це я нещодавно в'язала. І ще е, ці шкарпетки, це я на подарунок робила, ще не встигла подарувати, це мені треба висилати. От, е, це в'язала я на двох спицях. От, ось такими спицями я. Так що, друзі, будемо з вами вчитися і побачите, що це все легко. Так, далі почнемо вчитися набирати петлі. Існує безліч способів набору петель. Для того, щоб виріб більш широкий був і вільний край такий, один спосіб. Є фабричний спосіб набору, італійський. Ось як в мене от в цих шкарпетках, бачите, другий набірний край. Дуже багато. Але я вам покажу базовий, стандартний набірний край, який підходить майже до всіх речей. Далі в процесі в'язання, якщо ви навчитеся хоча б базове в'язати, навчитесь набирати петлі, навчитесь відрізняти лицьову петлю від виворітної, бо, дивіться, якщо сім нот всього, всього-навсього, і люди придумали, скільки мелодій. А в в'язанні всього дві петлі, дві ноти, це лицьова і виворітна. Якщо їх в'язати різними способами і перекручувати там, чи міняти місцями, чи по декілька, робити накиди, додаткові петлі, можна робити будь-які візерунки. Але базове – це лицьова і виворітна петля. І я вам покажу базовий набірний край. Беремо у ліву руку, ось так, дивіться, двома пальцями зажимаємо нитку. Залишаємо невеличкий хвостик. Ми зараз не багато будемо петель набирати, але довжина цього хвостика залежить від кількості петель, яка вам потрібна. Невеличку. І зажимаємо двома пальцями лівої руки. Далі перекидуємо через великий палець, через вказівний і ось так довгу нитку сюди. І набирати я буду зараз на дві спиці. Я дивилась деякі майстер-класи для початківців, там пропонують на одну спицю, але потім в'язати перший ряд, коли набірний край набраний на одну спицю, дуже для початківця важко. Тому краще набирати на дві спиці. Ось так прикладаєте і берете отак ниточку Пальчики отак роздвигаєте і робимо першу петлю. Піддіваємо двома спицями за цю середню нитку, пальцем притримуємо, щоб вона не зіскользнула. Витягуємо, дивіться, опускаємо, продіваємо через цю петлю, беремо тепер оцю нитку і витягуємо через цю петлю. Це одразу. І далі не впускаємо нитки, тримаємо, а великим пальцем ми тільки оцю ниточку підтягуємо. Дивіться, і підтягнули на спиці. Ми набрали дві петлі одразу. Це перше, е, перші так тільки набираються. Далі ми будемо набирати вже по одній петлі, бо у нас вже нитка, е, спиця знаходиться на верхній цій нитки. Повторюємо і трішки так відпускаємо руку і тут тримаємо, щоб не зіскользнуло. Тепер беремо ці дві спиці, знову петлю знизу на великому пальці, піддіваємо на вказівному пальці, витягуємо цю петлю, відпускаємо, тут тримаємо, з пальця з вказівного не знімаємо, і ці пальці теж не розжимаємо. І великим пальцем підтягуємо. Повторюємо, знизу піддіваємо петлю на великому пальці, піддіваємо нитку на вказівному і витягуємо з цієї петлі. І знову так розрівнюємо. І трішечки натягування нитки ми регулюємо цими пальцями. Бо, дивіться, тут ми пров'язали, і тут уже нитка коротше стала. Тобто ми трішки витягнули, тут підпустили, пальці розжали трошки, і випустили трішки петлю. Але тримайте тут міцно, щоб не зіскользнули петлі. І отаким чином, дивіться, набираємо петлі. Стільки, скільки вам потрібно. Бачите, я не спускаю тут, не розжимаю пальці. Ось набрали ми, наприклад, якусь кількість петель. Тепер тримаємо одну спицю, другу витягуємо. І у нас залишаються вільні величкі такі, великі петельки, які нам дуже легко буде в'язати перший ряд. Оця рисочка, бачите, проходить, це кромка знизу.
Деякі, ну, я, наприклад, як в'яжу, то це в мене лицьовий ряд, те, що до нас іде лицем. Ви знаєте, що таке лицьова сторона виробу і виворітна сторона виробу. Ми будемо в'язати перший ряд, розвертаємо спицю для того, щоб на початок ряда прийти. Зараз ми знаходимося у виворітному ряду. І оці рубчики – це виворітний ряд. Але в мене, наприклад, тьотя все пускає лицьовим рядом, їй так подобається цей край. Мені більше подобаються от, от така, такі полосочки, рисочки. Далі беремо оцю довшу ниточку, спиці отак притримуємо, дивіться, пальцями, нитку на вказівний палець і сюди піддіваємо знову під ці пальці. Притримуємо. Великий палець лежить у нас на петлях, але ми не беремо першу петлю, бо ми її будемо в'язати. І десь у цьому місці тримаємо. Здебільшого перша петля майже у всіх випадках знімається не пров'язуючи, але є деякі вироби, де пров'язуються. Ну, я ж кажу, я вам зараз показую базовий варіант для початківців. Першу петлю ми знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. І далі ми з вами будемо в'язати лицеві петлі. Лицьова петля в даному випадку я буду в'язати за, дивіться, ось петля на спиці. Ця нитка, що до нас знаходиться, вона петля складається з двох планок. Передня планка і задня планка, та, що за спицею. Оце передня планка. І ми будемо в'язати за передню планку. Піддіваємо петлю, підхоплюємо ось так зверху вниз правою спицею і витягуємо цю петлю через цю петлю, нитку, робочу нитку через петлю. Бачите, як виходить? Далі ми тримаємо, щоб не зіскользнула, і цю петлю спускаємо з лівої спиці. Це вже петля у нас пров'язана. Далі ми пров'язуємо наступну петлю. Теж беремо, піддіваємо її за передню планку, отак знизу, і пров'язуємо е- за робочу нитку, витягуємо через петлю. Ось дивіться, повільно і близько. Підтягуємо, розкриваємо петлю, беремо робочу нитку і витягуємо її з петлі. І тримаємо, щоб нічого не соскользнуло. І далі, дивіться, таким чином у нас буде йти в'язання. Тут поступово відпускаємо трішки петлі і тримаємо, і з цієї сторони підтримуємо.
Натягування нитки ми регулюємо цими пальцями, щоб не було вільно, ну і щоб не було туго. І у нас виходять лицьові петлі. Але, друзі, у нас вийшли лицьові петлі в виворітному ряду. Якщо ми розвернемо в'язання на другу сторону, то лицьова петля на другій стороні буде виворітною. Дивіться, у нас залишилась остання петля. Майже завжди в виробах останню петлю пров'язують виворітною. Якщо ми в'язали, нитка у нас була за роботою, то виворітна петля в'яжеться, нитка перед роботою. Ось, бачите, перед спицею. І пров'язуємо ми її теж ось за передню планочку, ось таким чином, дивіться, піддіваємо і витягуємо. Отак у нас, ну ви зараз ще поки не зрозуміли, зараз я вам покажу виворітні петлі. Розвертаємо в'язання на лицьову сторону. І на лицьовій стороні у нас виворітні петлі. Бачите, вони йдуть такими бурульками, зубчиками. Тобто це петля з лицьової сторони виворітна, а з виворітної сторони це лицьова. Якщо ми будемо в'язати лицьовими петлями в кожному ряду, і в лицьовому, і в виворітному, то у нас вийде в'язка, яка називається хусткова в'язка. Ось я вам зараз, дивіться, покажу. Я в'язала, ай, е, знялися петлі, ну не, не страшно. Ось вони, дивіться. Якщо ми будемо в'язати в кожному ряду лицьовими петлями і в лицьовому, і в виворітному, то у нас вийдуть однакова в'язка з обох сторін. Називається хусткова в'язка. Бачите, вона еластична і гарно виглядає. Це в мене е, я показувати буду різні види в'язок. Е, як розрахувати, це буде в мене ще окреме відео. Е, одна кількість петель, але різні в'язки, бачите, різної ширини виходить в'язання. Тут двадцять одна петля в мене на спиці. І різна в'язка має різну ширину. Але це поки що вам рано. Так що, друзі, вчитесь, вчіться в'язати лицеві петлі. Першу петлю ми знімаємо, ми знаходимося в лицевому ряду. Точно так же беремо за передню планочку петлю і витягуємо робочу нитку. І в'яжемо. Це у нас лицеві петлі.
Якщо ми будемо в'язати в лицьовому ряду лицьовими петлями, а в виворітному ряду виворітними петлями, то у нас вийде лицьова гладь. У мене тут немає, я вам можу показати, що це вийде. Ось, бачите, тепер у нас в виворітному ряду виворітні петлі, вони такими зубчиками йдуть. А в лицьовому ряду у нас будуть лицьові петлі. Я, е, зараз я вам покажу, як в'яжуться виворітні петлі. Але буде сильно довге відео. Давайте я вам вже в наступному е, відео покажу, як в'яжеться лицьова гладь і виворітна гладь. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Для першого уроку це достатньо інформації. Навчіться набирати петлі і в'язати перший ряд. А далі ми з вами зустрінемося, я покажу, що, що буде далі. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, буде багато всього цікавого, навчимося в'язати з вами і будемо дуже гарними дівчатами. На все добре, пока-пока.